Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Нові удари по Росії станом на зараз. Дрони від ССО і СБУ сьогодні завдали ударів по рязанських НПЗ та ТЕС, а також по брянському заводу «Кремній Л», який виготовляє деталі для ракетних комплексів «Іскандер» та ЗРК «Панцер». Наслідки ліквідовують досі, пишуть, що вже знайшли тіло 334-го окупанта. Адже окрім заводів, ЗСУ кошмарили казарми. Аеродроми одну із казарм закінчили розбирати тільки зараз. Сили оборони України мають можливість проводити щоденні атаки по законних цілях на території РФ. Про це заявив військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. Він звернув увагу, що в Міноборони країни-агресора повідомили про атаку 11 областей РФ 121 безпілотником. Зауважте, масштабна атака українських БПЛА була й до цього. Це свідчить про масштабування виробництва ударних безпілотників, які, за даними керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Буданова, мають можливість вражати цілі на території країни-окупанта на відстані до 2000 кілометрів. Ось це найприкметніший момент. Сили оборони України і український Укроборонпром наразі мають можливість щоденних масових атак по території Російської Федерації з поліпшеними тактико-технічними характеристиками БПЛА, сказав Снєгирьов. Він наголосив, що йдеться про масштабування виробництва українських безпілотників. Пишуть, що знову горів Енгельс, систематичність ударів по авіабазі Енгельс у Саратовській області РФ та підприємство «Кристал», що забезпечує паливом, демонструє, що Сили оборони України розв'язують стратегічні завдання. Таку думку висловив директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, експорт зброї та оборонний комплекс України Валерій Рябих. База Енгельс є однією з ключових у системі ядерної тріади, тому що забезпечує функціональність літаків далекої стратегічної авіації. Завдаються удари як по базі, так і по підприємству «Кристал». Це нафтозберігаюче підприємство, де зберігаються нафтопродукти спеціально для цієї бази. Для забезпечення паливом бомбардувальників стратегічної дальньої авіації росіян, коментує він. Гість ефіру наголошує, що підтверджено результативність січневих ударів по «Кристалу», яких було щонайменше два з початку цього року. Тиждень тому було завдано такого удару, і тоді пожежа тривала 5 днів, після чого було завдано ще одного удару. На початку листопада і горіння продовжилося. За оцінками, які зробили, зокрема, британські розвідники, заявлено, що мінімум 4 резервуари повністю знищені і щонайменше 10 було виведено з ладу. Це суттєві збитки, тому що могли бути знищені запаси специфічного палива Т-8, яке використовується спеціально для бомбардувальників Ту-160, що є основою саме авіаційної компоненти ядерної тріади Російської Федерації, зазначив директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Він нагадав, що завдавалися удари і безпосередньо по авіабазі Енгельс. Це системна робота, яка визначає саме виконання стратегічних завдань силами оборони України. Тоді як росіяни зосереджуються на виконанні тактичних завдань на лінії фронту, резюмував Валерій Рябих. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів.
Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.